Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері. Теми дня в студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот п'ятдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. З початку поточної доби окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши вісімнадцять Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони нашої держави знищено п'ятнадцять ударних безпілотників.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та вісімдесят авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях воїнів, які боронили рідну землю від російських окупантів. Сержанта Сергія Будза, воїна військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять, в останню дорогу провели на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Солдату Андрію Досяку, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять, останню шану віддали у Вашківцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Обслуговування п'ятсот тринадцять багатоквартирних будинків, прибирання тротуарів, прилуткової частини доріг та газонів, а також додаткові послуги. Такий об'єм робіт найбільшої обслуговуючої організації Чернівців комунального підприємства «Містосервіс». Детальніше про результати його діяльності у дві тисячі двадцять третьому році далі у сюжеті.
Містосервіс – це управитель багатоквартирних будинків, яке займається обслуговуванням і утриманням житлового фонду, а також благоустроєм території. За десять місяців цього року комунальне підприємство отримало понад сім мільйонів гривень чистого доходу. Зокрема, вдвічі більше коштів отримали за виконання додаткових послуг. Однак однією з основних проблем для містосервісу є нестача кадрів. Попри те, що цього року вдалося підняти середню заробітну плату на шістнадцять відсотків.
В штаті нашого підприємства по штатному розпису маємо двісті тринадцять з половиною одиниць. Середня чисельність працевлаштованих чи зайнятих вакансій сто п'ятдесят чотири. Відчуваємо критичну брак вузьких спеціалістів. На сьогоднішній день вільних вакансій майже третина. На жаль, це електрики, сантехніки, це комплекс, працівники комплексного обслуговування будівель. Просимо до нас на роботу.
Містосервіс має у своєму розпорядженні шість одиниць автомобільної техніки та десять одиниць спецтехніки, які значно полегшують виконання необхідних робіт. Зокрема, помітною допомогою працівникам є всесезонна комунальна машина, яка виконує багато функцій як влітку, так і взимку.
Зокрема, основних по благоустрою – це покоси. Я думаю, ви її часто бачили на наших газонах. Вона робить їх, ну, не ідеальними, але значно кращими. Бо одне діло, коли косить трімер ручний, інше діло, коли рівномірно під один розмір е, косить жужа. Ну і швидш, швидкість покосу дуже е, різниця, ручний і механізований. Крім того, жужа наша ще має зимове навісне обладнання. Вона ідеальна для вузьких тротуарів, особливо от Щербанюка, Аксенина, Федьковича. Це вулиці, які точно би ми лопатами не справилися почистити.
Також для громадян створили спеціальний чат-бот, доступний у Вайбері та Telegram. У ньому є повноцінний функціонал для отримання та оплати рахунків, а також подання звернень.
Зробити звернення будь-якого типу, чи це буде особисте звернення, наприклад, індивідуальне поквартирно, чи це буде звернення загальнобудинкове. По будь-якій, по будь-якій потребі можна організувати звернення. Він працює в режимі чат-боту, тобто на, тобто на заготовлені відповіді є готовий автоматично, ну, є заготовлена автоматична відповідь. Якщо ця відповідь якась нетипова, яку ми не передбачили, можна поспілкуватися безпосередньо з оператором, в принципі, і вирішити те чи інше питання.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Відкриття хабів, допомога військовим та турбота про безхатченків. Про свою діяльність за десять місяців дві тисячі двадцять третього року нині прозвітував Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради. Тож, що вдалося реалізувати цього року та які плани на наступний, дивіться далі у наступному матеріалі. Надання соціальних послуг, проведення різних виплат пільговій категорії населення та реалізація державної соціальної політики у Чернівецькій територіальній громаді. Саме це є основними завданнями Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Тож нині його директорка Наталія Фрунзе прозвітувала про пророблену роботу за десять місяців поточного року. Один із головних напрямків роботи департаменту – це допомога та підтримка внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день у Чернівцях на обліку перебуває понад сорок п'ять тисяч людей, яких війна змусила покинути усе і їхати у невідоме.
Якщо ми звернемо увагу, то нараховано компенсацію на безкоштовне розміщення В П О Це по програмі Мінрегіону з державного бюджету на суму п'ять мільйонів, більше п'яти мільйонів. Так само ті організації, які не підпадають під виплати, це громадські організації, які прихистили, відкрили прихистки, так само отримують кошти з обласного бюджету. За десять місяців вони отримали сто тридцять п'ять тисяч гривень.
Також департамент опікується безхатченками.
У нас соціальні послуги надає вертикаль саме безхатькам. У них є і соціальне патрулювання, і є прихисток нічний, нічного перебування, який знаходиться в нас на Галицького, дев'ятнадцять. З міського бюджету вони на сьогоднішній день отримали більше вісімсот тисяч. За двадцять другий рік там був майже мільйон. Ми зараз оголосили конкурс, і в нас буде не тільки нічне перебування безхатьків, але ми хочемо зробити цілодобове перебування, тому що є потреба.
В січні дві тисячі двадцять третього року запрацював Центр допомоги врятованим. Тут спеціалісти надають правову, психологічну та інформаційну допомогу людям, які постраждали від війни. За цей період часу до нього звернулось понад дві тисячі особи, зазначає Наталія Фрунзе.
Я дуже радію від того, що в нас створюються нові центри, простори, такі як Вільна, як Вона Хаб, де може звернутися кожен і кожна чернівчанка або внутрішня переміщена особа, яка дійсно потребує підтримки, як і психологічної, тому що всюди працюють психологи, працюють юристи. І так само ми з Департаменту соціальної політики, коли до нас приходять люди, подають документи і запитують, ми перенаправляємо.
Окрім того, Департамент соціальної політики активно допомагає Збройним силам України, організовуючи та долучаючись до благодійних акцій.
За десять місяців нам вдалося провести і долучитися до таких фестивалів, до ярмарок. І ми зібрали більше шістсот двадцять три тисячі гривень. За них було куплено і авто, і баги, і рації, і старлінки, і тепловізори. І ми закуповуємо так само гуманітарну допомогу, передаємо. Це вже ми робимо, коли ми вихідні, не в свій робочий час, але ми долучаємося, ми підтримуємо.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА. Електронні трудові книжки. Для чого вони, хто і як повинен їх оформлювати, як перевірити, чи роботодавець оцифрував вашу паперову трудову книжку згідно чинного законодавства, обговорювали в передачі «Суть справи».
Це вже автоматично надходить до електронних трудових як тільки у нас з'являється інформація книжку, зокрема, так само має це робити чи про прийняття, чи про переведення, чи про
Цей закон вступив в силу першого червня дві тисячі двадцять першого року. Тобто от з цього моменту ми офіційно займаємося цією процедурою. І закон нам дав час п'ять років на те, щоб перевести всі паперові трудові книжки в електронну форму. У нас, звичайно, є багато людей, які не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями, тобто або є самозайнятими, або є фізичними особами-підприємцями, або, можливо, просто безробітними.
І їхні паперові трудові книжки у них знаходяться на руках. Так от обов'язок оцифрувати цю паперову трудову книжку покладений саме на них.
Де оформити, які додаткові документи для цього необхідні та чи потрібна після оцифровування паперова трудова книжка, ви можете дізнатись у передачі «Суть справи» о двадцятій нуль нуль на телеканалі ТВА. Прямувала за кордон із забороненою речовиною. В пункті пропуску Порубне прикордонники Чернівецького загону виявили речовину, схожу на наркотичну. Під час оформлення рейсового автобусу сполученням Чернівці-Сучава, який прямував на виїзд з України, службовий собака вказав на згорток, який знаходився у особистих речах пасажирки. Перевіривши його вміст, охоронці кордону виявили речовину рослинного походження сіро-зеленого кольору. Після оформлення відповідних документів речовину, яка за своїми ознаками схожа на марихуану, передано на експертизу. На Буковині рятувальники ліквідували три пожежі. На одній з них врятували жінку. Так, до служби порятунку надійшло повідомлення, що у Чернівцях сталося загорання вхідних дверей на цокольному поверсі багатоквартирного житлового будинку. За попередніми висновками фахівців, до займання призвела необережність під час паління. На пожежі вогнеборці врятували жінку, котра самотужки намагалась загасити вогонь. Після цього рятувальники ліквідували полум'я. А у селі Білівці горів житловий будинок. Вогонь охопив практично усю споруду. Площа пожежі склала шістдесят квадратних метрів. Рятувальникам вдалося ліквідувати загорання та врятувати від знищення будинок. Попередня причина займання – коротке замкнення. Сварка переросла у різанину. Так, у Росошанах під час спільного розпивання алкогольних напоїв між тридцятишестирічним чоловіком та його сорокарічною співмешканкою виникла суперечка. Внаслідок конфлікту жінка схопила кухонний ніж та завдала чоловіку удар в живіт. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні швидкої медичної допомоги, де діагностували у нього проникаюче поранення черевної порожнини. За фактом нанесення буковинцю тяжких тілесних ушкоджень слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. шістнадцять днів проти насилля. Щороку в Україні проводиться кампанія з протидії насиллю серед громадян. У такий спосіб намагаються збільшити розуміння та обізнаність суспільства про всі форми тиску на людей та недопущення будь-яких його проявів. Аби привернути увагу до акції, Департамент освіти і науки у співпраці з управлінням патрульної поліції організували конкурс малюнків «Світ очима дітей проти насильства».
На конкурс було представлено триста вісімдесят шість малюнків з дев'яти територіальних громад, які в свою чергу виокремлювали, які передавали Щодо малюнки були зосереджені на протидію насильства в сім'ї, на протидію булінгу, цькування у закладах освіти, тобто те, як діти бачать насильство своїми очима.
На Буковині цю акцію проводять вже другий рік поспіль. Діти з усіх куточків області демонструють у малюнках своє бачення того, як можна протидіяти насиллю.
Ідея виникла для того, щоб максимально привернути увагу щодо насильства в сім'ї серед молоді, щоб це питання було на слуху, щоб вони обговорювали, щоб вони знали, що робити, щоб вони знали, куди можна звернутися за допомогою і як отримати відповідну допомогу, правову, соціальну допомогу і допомогу так само від там, громадських організацій, допомогу безпосередньо, куди вони повинні звертатися за допомогою, які номера телефонів, що потрібно робити.
За умовами конкурсу всього було заявлено три категорії – це початкова школа, середня і старша.
Сьогодні було вибрано п'ятнадцять переможців, п'ятнадцять дітей, які, які, які малюнки були найкращими. Плюс журі було прийнято рішення про те, що ще визначити шість найкреативніших таких робіт, які теж заслуговували на увагу, тому що вони були гарними, креативними і достойними.
У поліції наголошують, цю проблему потрібно обговорювати постійно, кожного дня. Тому систематично проводяться такі тематичні заходи, особливо в закладах освіти, щоб діти усвідомлювали серйозність питання.
Це питання потрібно обговорювати кожного дня. Кожного дня учням, студентам на, напоминати і розповідати про дане, дану проблему, яка є в нашій державі. Але для того, щоб максимально більше привернути увагу, то було вирішено організувати даний конкурс малюнку, щоб діти з своїми думками могли виразити свої думки, могли виразити на папері і втілити їх, втілити їх в життя.
Ірина Задорожна, Юрій Гордей, Максим Білоткач, Теми дня ТВА. На цьому будемо ставити інформаційну крапку. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.